Путін заявив про вивід військ з території України та готовність виплатити репарації. Український депутат вдався до сексизму і запропонував дружинам військовополонених повертатися до своїх жіночих справ. По Рівненській АЕС ударили «Орешником», радіація зашкалює, а тим часом члени українських націоналістичних батальйонів мають пріоритет щодо отримання медичної допомоги на фронті. Голова Львівської ОДА призначив дату референдуму щодо вступу області до НАТО, а Верховна Рада України вирішила дерусифікувати жіночі імена, перейменувавши Тетяну на Горпину. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У соцмережах поширюють відео, де президент Р Ф Владимир Путін заявляє, що припиняє так звану СВО та виводить війська з території України. Він стверджує, що досягнув своїх цілей і Захід надав Росії усі гарантії безпеки. У дописах додають, що президент Р Ф також погодився виплатити Україні репарації.
Я обращаюсь ко всем жителям нашей страны, от Воронежа и до Владивостока. В связи с выполнением Запада всех наших требований и предоставлением для нас всех требуемых гарантий безопасности, я объявляю о прекращении специальной военной операции и полного вывода наших войск с территории Украины. Благодаря нашим воинам мы сумели достигнуть всех планов и задач, которые перед собой ставили.
Насправді це відео фейк. Путін не виголошував таку промову, озвучку відео створили за допомогою штучного інтелекту. За допомогою зворотнього пошуку у Гуглі не вдалося знайти відео, яке використали для створення фейку. Тому журналісти Vox Україна скористалися заблокованим в Україні російським пошуковиком Яндекс. Існує ймовірність, що він покаже більше результатів у російськомовному сегменті інтернету. Зворотний пошук у Яндексі показав, що кадри, які нині поширюють, взяли з виступу Путіна на урочистому засіданні, присвяченому двохсотдвадцятиріччю від дня створення Міністерства юстиції Р Ф. Воно відбулося ще двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Під час звернення Путін наказав розробити нову схему розміщення тюрем по країні та створити виправні центри для засуджених, де ті виконуватимуть примусові роботи і таким чином зароблятимуть на відшкодування збитків від своїх злочинів. У фейковому відеозверненні про припинення так званої СВО можна помітити, що рух губ Путіна не збігається з його словами. Це ознака генерації озвучки за допомогою ШІ. Інструмент Hive Moderation, створений для виявлення ШІ-контенту, підтвердив, що з вірогідністю дев'яносто один відсоток озвучка згенерована штучним інтелектом. Крім того, першим це відео поширив TikTok-аккаунт «Гарант Конституції», що займається створенням діпфейків на замовлення.
Пізніше відеоролик опублікувала блогерка з ніком «Бабуся Світуся», на сторінках якої він набрав найбільше переглядів. Ймовірно, вона і була замовником відеофейку. У описах до відео користувачка додала речення «Донатим на З С У, щоб почути ці слова, реквізити в описі», натякаючи, що промова не справжня, але чітко не вказуючи, що відео створили за допомогою ШІ. Низка проросійських джерел та акаунтів у соцмережах опублікували сюжет, який випустило англомовне медіа про Україну «Юнайтед двадцять чотири». У ньому йдеться про те, що депутат Олександр Куницький вдався до сексизму, коли коментував вимоги дружин військовополонених скасувати пріоритет при обмінах для членів націоналістичних батальйонів. Депутат на це відповів, що жінкам слід повертатися до своїх жіночих справ, у першу чергу виховання дітей, і залишити рішення про обмін керівництву Збройних сил України.
У Києві жінки провели акцію протесту на Майдані Незалежності. Учасники вимагали скасувати негласні списки першочергового обміну для бійців націоналістичних батальйонів. Жінки проголосили гасло «І наші чоловіки захищають Україну. Дайте їм право повернутися додому». Існування списків першочергового обміну для учасників націоналістичних батальйонів раніше не підтверджено. Однак народний депутат України Олександр Куницький прокоментував акцію протесту в Києві. Я рекомендую цим жінкам повернутися до своєї жіночої справи, насамперед до виховання дітей, а рішення про обмін залишити за керівництвом Збройних сил України. Олександр Куницький вважає, що саме військове керівництво вирішує, кого обмінюватимуть першим.
Однак ця новина вигадана від початку і до кінця. Перш за все, Юнайтед двадцять чотири не публікували такого сюжету. Він відсутній на офіційній сторінці медіа в Інстаграм. По-друге, журналістам StopFake не вдалося знайти інформацію про будь-які протести дружин військовополонених проти так званого пріоритету при обмінах для членів націоналістичних батальйонів. Родини бійців, які перебувають у полоні, дійсно регулярно організовують мітинги, однак їх мета – привернути увагу до жахливих реалій російського полону та нагадати про своїх близьких. Зокрема, на одній з щотижневих акцій Асоціації родин захисників «Азовсталі», що пройшла двадцять дев'ятого грудня, мітингувальники тримали плакати з написами «Ем ка че ха. Чому закриваєш очі на українських військовополонених?» та «Рідні військовополонених не повинні боротися самостійно. Станьте поруч». Однак ніяких звинувачень у несправедливості списків обміну на акції не звучало. По-третє, висловлювання народного депутата Олександра Куницького також вигадане. Цитату з пропозицією дружинам військовополонених займатися жіночими справами не публікувало жодне з авторитетних українських видань. Малоймовірно, що на таке висловлювання медіа могли б не звернути увагу, адже інший нещодавній скандал з сексистськими коментарями, а саме некоректним висловлюванням професора Київського національного університету Миколи Василенка про українських жінок, набув суспільного розголосу.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум сорок тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, э, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены.
Омбудсмен закликав університет провести службове розслідування і викладача звільнили. Тим часом останній у дві тисячі двадцять четвертому році обмін військовополоненими відбувся тридцятого грудня. У його рамках додому повернулися сто вісімдесят дев'ять осіб.
Це військові, захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного, із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, у тому числі азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил. І також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі, прокоментував Володимир Зеленський.
Росія завдала удару по Рівненській АЕС балістичною ракетою «Орешник». У таких новинах користувачі соцмереж повідомляють про сильну радіацію та прикріплюють фотографію наслідків такого удару.
Щойно Орешник по Рівненській АЕС. Усі енергоблоки пошкоджені та горять. Радіація сильна.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. По-перше, фотографія, що прикріплюється користувачами, не має жодного стосунку ні до Рівненської АЕС, ні до України. Зворотний пошук за зображенням показав, що на ньому зафіксовано наслідки вибуху на митному складі у Ташкенті у вересні дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляло узбецьке ЗМІ газета УЗ, яке опублікувало фото, що поширюється пропагандистами. По-друге, озвучена користувачами інформація про сильну радіацію, яка нібито виникла внаслідок удару по АЕС, є фейковою. Український портал SaveEcoBot, який збирає і аналізує різні дані про радіаційне тло в Україні, не зафіксував жодних аномальних стрибків радіації на Рівненщині у грудні. По-третє, така подія, як удар балістичної ракети по атомній станції, не залишилася поза увагою Міжнародного агентства з атомної енергії. На їхньому офіційному сайті немає жодної новини, яка підтверджувала такий інцидент на РаЕС. У коментарі StopFake Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», куди входить Рівненська АЕС, також підтвердила, що жодного удару по АЕС не було і радіаційне тло в нормі.
Станом на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року радіаційний стан на проммайданчику Рівненської АЕС у місті супутнику зони спостереження АЕС не змінювався і перебуває в межах чинних норм. Протипожежний та екологічний стан на РаЕС і прилеглій території також не змінювався, повідомили в Енергоатомі.
Користувачі соціальних мереж із посиланням The Wall Street Journal поширюють інформацію про те, що в українській армії члени українських націоналістичних батальйонів мають пріоритет у отриманні медичної допомоги на фронті та право на першочергову евакуацію з лінії бойових дій. За словами авторів цих дописів, таку несправедливість зафіксував журналіст видання Бен Соломон. Сотні рядових солдатів Зе Се У гинуть на фронті через це негласне правило, йдеться в публікаціях.
Бійцям українських націоналістичних батальйонів в першу чергу на передовій надається медична допомога. Через це негласне правило на полі бою гинуть сотні рядових бійців зе ес у. Свідками цього неодноразово були військові репортери та іноземні волонтери. Незалежно від тяжкості поранення та ситуації, учасник націоналістичного батальйону отримує медичну допомогу в першу чергу. Це стосується і першочергового права на евакуацію з лінії зіткнення. Через брак військових спеціалістів та засобів медичної допомоги це коштує життя сотням рядових бійців зе ес у. Кореспондент The Wall Street Journal Бен Соломон особисто переконався в такому ставленні. За його словами, військовослужбовець із легким пораненням отримує допомогу та евакуацію значно швидше, якщо він є бійцем націоналістичного батальйону. Звичайний військовослужбовець зе ес у, навіть якщо він важко поранений, може чекати евакуації добу і більше.
Однак це відеоролик – підробка. Пропагандисти навмисно використали логотип та стилістику відомого американського видання, щоб надати фейковій інформації видимість достовірності. По-перше, The Wall Street Journal не публікував таких матеріалів ні на своєму сайті, ні в соцмережах X, Facebook, YouTube. Відео є монтажем фото та відеоматеріалів із зображеними на них пораненими військовими, взятих із відкритих джерел. У ролику стверджується, що кореспондент The Wall Street Journal Бен Соломон нібито став свідком того, як членів українських націоналістичних батальйонів першими евакуюють з лінії фронту та надають їм медичну допомогу. Бен Соломон, старший відеокореспондент The Wall Street Journal, справді працював в Україні та знімав репортажі з лінії зіткнення. Ознайомитись з його роботами можна в його соцмережах X, Instagram, а також на офіційних ресурсах The Wall Street Journal і Vice, де він працював раніше. Однак Соломон ніколи не робив таких заяв. Ба більше, його останній матеріал про російсько-українську війну вийшов наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року і був присвячений розвитку дронів та їхньому впливу на сучасну війну. По-друге, згідно з даними сервісу «Осавуль», відео першим опублікував пропагандистський канал «Одеса за Побєду» двадцятого грудня, після чого воно почало поширюватися в мережі. По-третє, лексика відеоролика також вказує на те, що він створений кремлівською пропагандою. З дві тисячі чотирнадцятого року Кремль просуває наратив про нібито існування в Україні націоналістичних батальйонів та їхнє привілейоване становище в армії. Твердження про те, що члени націоналістичних батальйонів отримують медичну допомогу першочергово, є абсурдним і не відповідає реальним умовам роботи медичної служби на фронті.
На першому етапі допомогу пораненим надають бійці їхнього підрозділу, санітар та бойовий медик. Санітар забезпечує домедичну допомогу для стабілізації стану, а бойовий медик, який має вищу кваліфікацію, надає першу медичну допомогу. Потім пораненого евакуюють до стабілізаційного пункту. Поранені з різних підрозділів, бригад і відомств можуть потрапляти в один стаб-пункт, що обслуговує сектор, за який відповідає. Тобто твердження про привілеї певних груп військовослужбовців не мають жодного підґрунтя. У Львівській області планується референдум про вступ регіону до НАТО. Про це повідомляють російські ЗМІ. За їхніми словами, таку ініціативу озвучив очільник Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький.
Рішення про входження в НАТО кількох регіонів уже на столі. Залишилось вислухати думку громадян, заявив Козицький. Референдум відбудеться двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на всій території Львівської області.
Ці заяви є фейком і не мають нічого спільного з реальністю. Голова Львівської ОДА Максим Козицький ніколи не робив таких заяв ані у публічних виступах, ані у коментарях ЗМІ, ані в своїх акаунтах у соціальних мережах. Він також не висловлювався щодо гіпотетичного вступу окремих регіонів України до НАТО, а тим більше про проведення референдуму щодо цього. За даними StopFake, поширення цієї новини почалося п'ятого грудня. Згідно з інформацією платформи «Осавуль», першоджерелом фейку став пропагандистський телеграм-канал «Імперія очень зла». Другу хвилю популярності цей фейк отримав шістнадцятого грудня, коли російське видання «Аргументи» опублікувало вигадану новину та підроблену цитату Максима Козицького. Ідея вступу до НАТО частини України, що перебуває під контролем Києва, як одна з можливих моделей забезпечення безпеки, справді вже обговорювалася у політичних колах країн Північної Європи, повідомляє видання «Політіко». Аналітики припускають, що досвід Німеччини часів Холодної війни може стати зразком для України. Тоді західна частина Німеччини приєдналася до НАТО, а східна залишилася під впливом ес ер ес ер. Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News висловився щодо цього сценарію так.
Make any mistake.
Ми хочемо зупинити гарячу стадію війни.
But if we want to stop the hot stage of the war, we should take under NATO umbrella the territory of Ukraine that we have under our control.
Треба взяти під НАТО зонтик, амбрелу, парасольку, під НАТО парасольку ту частину України, яку ми контролюємо. Раз, треба це зробити швидко.
Однак президент наголосив, що Україна має бути прийнята до НАТО у її міжнародно визнаних кордонах. Водночас гарантії безпеки можуть поширюватись лише на підконтрольні території. Важливо відзначити, що цей сценарій розглядається як один із можливих мирних планів, проте наразі він є вкрай малоймовірним. Твердження про призначення референдуму у Львівській області не витримують критики ще й з юридичного погляду. Конституція України, закон про всеукраїнський референдум та закон України про правовий режим воєнного стану прямо забороняють проведення референдуму під час дії воєнного чи надзвичайного стану.
У Верховній Раді було ухвалено закон, який з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року зобов'язує всіх громадянок в Україні змінити своє ім'я на український лад. До прикладу, Тетяна на Горпина, Крістіна на Христя, Анна на Ганна тощо.
В общем, увидела только что такую новость. С Нового года все Татьяны уже не Татьяны, а Горпыни. Да, представляете? Наша влада, наші депутати, Верховна Рада, стадо наркоманов. Вместо того, чтобы войну прекращать, они имена меняют. Татьяна, это что, русское имя? Я в шоке, конечно. И все нужно будет делать в принудительном порядке. Повторюсь, с Нового года. Те, кто не сделает этого, будут оштрафованы. Ну, сумма штрафа пока непонятна. И, по-моему, вроде бы, как говорят, даже буде в'язниця, тюрьма.
Насправді ця інформація є цілковитою вигадкою. Верховна Рада України ніколи не розглядала такий законопроєкт. Така ініціатива навіть не реєструвалася у парламенті. Перевірити це можна за допомогою відкритого пошуку на офіційному сайті Верховної Ради України. Питання присвоєння імен в Україні регулюється Сімейним кодексом України та законом про акти цивільного стану. Відповідно до статті сто сорок шостої Сімейного кодексу, ім'я дитини визначається за згодою батьків. Водночас існує обмеження. Дитині може бути дано не більше двох імен, якщо інше не передбачено національними традиціями сім'ї. Також після досягнення чотирнадцяти років людина має право змінити ім'я, подавши відповідну заяву до органів реєстрації актів цивільного стану. У дві тисячі двадцятому році в інтерв'ю газеті «Сьогодні» тодішній міністр юстиції Денис Малюська заявив, що в Україні не існує обмежень на вибір імені для дитини.
Офіційна позиція така: обмежень на присвоєння імені не існує. Яке ім'я подобається батькам, так вони й можуть називати дитину. На місцях органи реєстрації можуть відмовляти від того, що вони вважають нерозумним і неправильним, але не органам реєстрації вирішувати, яким буде ім'я. Моя особиста думка: якщо батьки хочуть назвати дитину зет сто сорок вісім, то мають на це право і це нормально.
Спочатку чутки про закон почали поширюватися в TikTok, потім це повідомлення почало активно поширюватися в Telegram і на деяких російських сайтах із твердженням, що київський режим нібито заходився втручатися в особисте життя своїх громадян. Примітно, що автори таких відео та дописів не надали жодних посилань на документи чи офіційні джерела.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.